Пани Оксана, хотел сказать вам первый вопрос, ну кому еще вам первый вопрос. Высший админсуд, по мнению многих экспертов, нарушая Конституцию, просто, скажем так, зачищает поле для власти, чтобы власти было удобнее сформировать большинство в законодательной ветви. И вот партия регионов, новость сегодняшнего дня, начинает собирать подписи для того, чтобы обратиться в Конституционный суд и чтобы там наверху суд объяснил, что имел в виду ВАСУ, вынося решение по Домбровскому и Балоге. По-вашему, это делается для отвода глаз?
Это делается для того, чтобы узаконить ту ситуацию, которую партия регионов решением ВАСУ создала в Украине. То есть на самом деле мы имеем отмену Конституции в две тысячи четвёртого года через решение Конституционного суда. Последние несколько лет мы не знаем решения Конституционного суда, которые бы шли вразрез с интересами партии регионов. Поэтому это очередное, очередная профанация, которую готовит партия власти.
А вы, интересно, вы себе задавали вопрос, почему, собственно, Высший админсуд Украины принял этот иск у Кармазина? Потому что большинство экспертов, и вчера в нашей программе такая мысль звучала, сходятся во мнении, что, собственно, это дело не ВАСУ.
Не, нет, на самом деле, действительно, это не юрисдикция ВАСУ, и никто же на самом деле этого решения суда еще не видел. Мы только о нем слышим, мы видели копии каких-то материалов, решения мы не видим.
Но спикер Рыбак говорит, он резолютивную часть читал.
По закону, по закону, а суд обязан э, действовать исключительно в рамках кодекса и законодательства, они обязаны были выдать сразу полностью весь текст. Этого текста нет. Mm-hmm. Поэтому есть решение суда, нет решения суда, мы на сегодняшний момент не знаем.
Пані Оксано, перше ніж ми почуємо думку пана Мірошниченка, я все-таки хочу зрозуміти не так вашу оцінку дій більшості Конститу... Конституційного суду, як дій самої опозиції. Ми пам'ятаємо, як після виборів обурені виборці, прихильники опозиції і сама опозиція зібралася під Центр виборчкому. Для чого ви тоді збиралися? Щоб Центр виборчком встановив результати в п'яти округах. Так?
Так.
В результаті потім ви що? Ви вийшли і сказали, люди, розходьтеся, ми домовилися про перевибори. Що зараз робить опозиція? Реєструє е, е, знов законопроект, щоб заднім числом через чотири місяці примусити Центр виборчком встановити такі результати виборів в тих п'яти проблемних округах. Ви можете роз... пояснити свою послідовність і оцей розброд і шатання?
Ну, це не, не розброд і шатання, це пошук опозиції, яка не має можливості приймати рішення, як це робить сьогодні влада, все-таки вирішення ті, тієї конфліктної ситуації, яка існує в п'яти округах, де опозиція виграла, представники опозиції виграли, а влада спочатку зробила все для того, щоб не визнати результати виборів, потім е, погодилася на те, що будуть перевибори, тепер знову, ну, відкатує назад.
Все одно я не зрозумів, а в чому, в чому причина, що ви спочатку хочете встановити результати виборів, потім вже не хочете, потім знов хочете?
Для нас важливо, щоб були визнані е, переможцями на цих дільницях ті люди, які насправді перемогли. На всіх п'яти округах це були переможці, представники опозиції.
А для чого ж тоді було заявляти, що ми готові до перевиборів?
Ну, ми насправді готові до перевиборів. І е, ті заяви, які зараз, я повертаюся до тієї ситуації, яка зараз є в парламенті, ті заяви, які є по перевиборам, коли партія регіонів намагається нас лякати перевиборами, для нас абсолютно не страшні, ми готові до них. Я хочу сказати про що, якби була загальна програма, то була б одна партія. Так як є три фракції, відповідно є три програми. І я хочу сказати про удар, я хочу сказати про удар, що у нас є.
І три стратегії?
Є частина, яка є спільною, це боротьба з діючим режимом. І крок за кроком ми однозначно прийдемо до того.
А стратегія у вас є спільна для три, на три політичні сили?
Ну для чого? Боротьба для чого?
А вы сами для себя определились, вы лебедь, рак или щука все-таки?
Почекайте. Нет, можно мы будем или лебедем, хорошо, или щукой, определимся.
Ну вы сами решайте, это не ко мне.
Я хочу ответить еще раз. Нельзя сразу три силы требовать решения или ответа от трех сил, которые mm. имеют тактические шаги общие, но имеют разные стратегии. Опять же, так как вы говорите, у «Свободы» есть свое понимание развития Украины, у «Удара» есть свое понимание развития Украины. Но у всех трех оппозиционных сил есть одно понимание, это то, что при действующем президенте, в действующей системе власти невозможно развивать Украину на позитив.
А є спільна стратегія щодо перевиборів? Ви будете узгоджених кандидатів висувати по восьми округах?
Да, да, да.
Стосовно перевиборів є спільна позиція, і всі три опозиційні сили будуть працювати одночасно проти партії регіонів.
І будуть узгоджені кандидати.
І будуть узгоджено працювати саме для того, щоб побороти партію регіонів.
Єдині.
Є далі питання, я хочу ще все-таки зупинитися на цьому, на тому, що три партії повинні мати оди, ну, одну стратегію в усіх абсолютно питаннях. Є сьогодні блокування парламенту, парламент не працює, незважаючи на те, що це робить на сьогоднішній момент виключно фракція «Удар». Але це е, дія, яку підтримують три опозиційні сили, і це опозиційна е, риторика і опозиційні дії стосовно влади.
Пані Оксано, зрозуміло. Отже, узгоджене блокування, узгоджене висунення єдиних кандидатів на округах. Це ми, в, в, дивлячись на те, що опозиція, а особливо лідер вашої фракції Кличко, до сих пір не можуть визначитися, так він буде єдиним кандидатом на мера Києва чи ні, а може інші, вже стільки прізвищ є. Ви знаєте, так, ці, ці прізвища. І жоден з них не може сказати, що опозиція їх висуває як єдиних. У вас немає єдиного кандидата, у влади нема бажання <laughs> назначати вибори і програти Київ напередодні дві тисячі п'ятнадцятого року. Виходить, що через нерішучість, наприклад, вашого лідера і нерішучість всієї опозиції, ми не маємо міського голови. Ви підігруєте владі.
Я хочу, я хочу сказати, що, по-перше, фракція «Удар» уже внесла проект рішення саме на друге червня для того, щоб відбулися вибори до Київської міської ради і вибори голови другого червня дві тисячі тринадцятого року.
Коли?
Крім того, ми ініціюємо зміни до закону про місто Київ для того, щоб відновити і об'єднати, да, мера, який буде мати повноваження і буде дійсно хазяїном в місті, в гарному місті.
Знов об'єднати. І хто узгоджений кандидат від опозиції?
І хочу сказати про те, що як тільки буде прийнято рішення про те, коли відбудуться вибори, є узгоджена позиція трьох опозиційних партій про те, що буде висунуто одного єдиного кандидата.
А чи не можна зараз назвати? Буде рішення, не буде, а ми вже будемо знати, хто.
Ну, кажуть, я початківець політик, я знаю точно, що фальстарт на виборах – це погано. Тому давайте крок за кроком спочатку забезпечимо прийняття рішення Верховної Ради про те, щоб другого червня дві тисячі тринадцятого року відбулися вибори, забезпечимо повноваження тому меру, який стане мером Києва в дві тисячі тринадцятому році, а тоді будемо говорити, хто це буде. Але це буде єдиний кандидат від опозиції.
Сейчас, секунду, секунду. Понятно, сейчас вы стоите на тумбочках и готовы прыгнуть в воду. Но интересно, когда вы стоите на тумбочках, рядом стоит представитель Яворивский, в данном случае от Батькивщины, который также подавал законопроект о том, что необходимо провести мэрские выборы. Вы подавали удар, Батькивщина подавала, но вы же сказали, что вы одно единое.
Я не могу отвечать за Яворивского. Это фракция «Батькивщина», у них э, свои позиции в точке зрения, кто, что и как подает. Я говорю о том, что есть позиция трех оппозиционных партий. Как только будут объявлены выборы э, мэра города Киева, будет презентован, объявлен э, кандидат от оппозиции.
А е, фракція «Удар» взяла на себе сміливість заявити, що до переможного кінця ви будете блокувати. Тобто доки не буде забезпечена конституційна норма персонального голосування.
Так.
Чи якщо буде така домовленість дев'ятнадцятого числа, це ви втратите політичне обличчя?
І
Ви готові до цього?
я хочу сказати, що той варіант, який запропонував Тарас, він передбачає в обов'язковому порядку прийняття змін до закону. Прийняття змін до закону неможливо до розблокування. А розблокувати ми можемо тільки тоді, коли буде прийнято розпорядження голови Верховної Ради про унеможливлення неособистого голосування.
Ну, тобто замкне коло.
Насправді це не замкнене коло. Насправді є можливе рішення голови Верховної Ради про варіанти голосувань. Або системою Рада три з сенсорною кнопкою, і це можливо технічно, і це доведено спеціалістами, або голосування руками, або голосування через, через бюлетені.
Або на що ще погодиться «Удар»?
Безліч варіантів, є ще й інші, які мають практики, міжнародні, міжнародні практики, але спочатку розпорядження голови.
А може краще перевибори, пані Оксано? Може все-таки тридцять днів достояти і перевибори?
Я хочу сказати, що удар готовий стояти тридцять днів.
И не факт. И не факт. Господин Богуш.
І тридцять днів, якщо потрібно, буде більше.